Друзі, вітаю вас на OBOZ Talk. Мене звати Микита Гаврилюк. Яким буде ефект 17-го пакету санкцій Європейського Союзу та чого чекати від 18-го, який вже готується? Що запропонував президент Зеленський президенту Трампу в економічній сфері і чому зараз це у всіх на слуху? Ну і а вже ж, до чого готуватися нам із вами, яким буде курс долара тощо. Про це все сьогодні і поговоримо з нашим експертом. Вітайте в нашій онлайн-студії пан Олег Пендзин, економіст та член економічного дискусійного клубу. Добрий день.
День добрий.
Пане Олеже, давайте розпочнімо, напевно, з 17-го пакету санкцій Європейського Союзу і одразу ж застрибнемо, напевно, і на 18-й, який ще лише готується, але кажуть, що вже незабаром його теж можуть прийняти. Розкажіть, будь ласка, що наразі відомо про ці пакети та який від них буде реальний ефект?
Ну, 17-й вже прийнятий, і він, ну, я би сказав, найменш чутливий з приводу всіх пакетів санкцій. Давайте я спробую в двох словах пояснити. По суті, це пакет, який, окрім персональних санкцій, вводить додаткові санкційні обмеження на ще певний перелік тіньового танкерного флоту Російської Федерації, значно розширюючи перелік тих танкерів, які зараховані в якості тіньового танкерного флоту і відповідних обмежень на їх можливість використання. Чому ми з вами говоримо, що це найменш чутливий пакет і його реальні наслідки будуть не настільки відчутні для російської економіки? Давайте я спробую пояснити, а на що взагалі Росії потрібний був тіньовий танкерний флот? Ну, здається. На сьогоднішній момент хочу нагадати, що 2 роки тому рішенням G7, семи найбільших економік світу, було прийнято рішення про запровадження прайскепу на російську нафту. Тобто був встановлений максимальна ціна на російську нафту, яка може продаватися на світовому ринку легально. Це $60 за барель. На той момент, коли таке рішення приймалося, нафта марки Brent, барель нафти марки Brent, продавався приблизно десь за 74-75 доларів. Американська суміш WTI продавалася за 72-73 долари за барель. А ціна Юралса, а це російська нафта, на той момент котувалася десь на 68-67 доларів за барель. Тоді рішенням G7 був встановлений price cap 60 доларів за барель, тобто на 7 доларів менше, ніж реальна ціна цього Юралсу була на той момент на світовому ринку. Що робили росіяни? Вони запровадили так званий тіньовий танкерний флот, який, загружаючи російську нафту, ішов без документів, ішов продавати цю нафту шляхом міксування обсягів для того, щоб був втрачений місце походження цієї нафти і таким чином обійти 60 доларів за барель. Тобто тоді тіньовий танкерний флот активно приносив 7-8 доларів на барель плюс російській економіці. Тоді логіка існування тіньового танкерного флоту була абсолютно зрозуміла. Що ми маємо зараз? Ми маємо зараз ситуацію, коли нафта марки Brent сьогодні котується по 64-65 доларів за барель. WTI 61. Сьогодні пряма ціна Юралса 53-54 долари. На 6 доларів нижче офіційно встановленого прайскепу. Скажіть мені, будь ласка, треба російській нафтопереробці сьогодні або видобувним компаніям ховати походження нафти і продавати її через тіньовий танкерний флот, ризикуючи потрапляти в якісь небезпечні ситуації? Та ні. Вони сьогодні легально, до речі, зауважте, Індія придбала на сьогоднішній момент російської нафти найбільший обсяг за останніх там 10 місяців. Тобто абсолютно легально росіяни сьогодні продають нафту по 64-65 доларів за барель. До речі, в них зміни до державного бюджету пройшли, в них прогноз середньорічної ціни на нафту зараз 56 доларів за барель в бюджеті Російської Федерації стоїть. Так, це збільшило їх дефіцит, але вони підлаштувалися під реальну ситуацію в економіці світу. Тобто логіка використання тіньового танкерного флоту сьогодні відсутня. Ніхто не говорить, що завтра ціна на нафту не підскочить і всі обмеження по тіньовому танкерному флоту будуть потрібні. Але 17-й пакет санкцій на сьогоднішній момент, по суті, жодним чином не впливає на ситуацію з продажем нафти, тому що фактична ціна сьогодні нафти менше прайскепу, і Російська Федерація її продає абсолютно легально в ту же Індію по ціні, що менше прайскепу, і таким чином не використовуючи танкерний флот. Тому всі експерти говорять, що 17-й пакет санкцій, він сьогодні не менш чутливий, тому що він, по суті, робить майбутні, так би мовити, обмеження, які точно не будуть працювати зараз. Це що стосується 17-го пакету. Що стосується 18-го пакету санкцій, це питання, чому, власне, європейці зразу почали говорити за 18-й, ну вони ж не дурні, вони ж абсолютно тверезі, розумні люди. Вони прекрасно зрозуміли, що 17-й пакет санкцій носить виключно політичний характер, жодним чином не впливаючи на російську економіку. Тому зразу заговорили всі про 18-й пакет, який теоретично має бути набагато більш чутливим для російської економіки. Але що буде конкретно входити в цей 18-й пакет, на сьогоднішній момент тільки починається до обговорення. Коли він буде прийнятий також, я можу висловити свою точку зору з приводу цього. Я думаю, що обмеження 18-го пакету будуть напряму пов'язані із результатами перемовин Сполучених Штатів Америки і Європи з приводу торгівельних стосунків. А я поясню чому. На сьогоднішній момент Європа і Сполучені Штати Америки готуються для суттєвих і достатньо широких перемовин з приводу встановлення взаємних торгівельних правил. Що може запропонувати Сполучені Штати Америки на європейський ринок для того, щоб стабілізувати або виправити величезне від'ємне сальдо торгівельного балансу, що сьогодні має Америка по відношенню до Європи? Вони можуть запропонувати або скраплений газ, або аграрну продукцію. Все. Якщо Європа експортує Сполучені Штати Америки високотехнологічні речі і автомобілі, то Сполучені Штати Америки максимум, що можуть аграрку і енергоносії. Якщо так станеться, що європейці в пошуках альтернативи, щоб збільшити загальний обсяг закупівлі товарів у Сполучених Штатах Америки, погодяться, що вони весь внутрішній ринок скрапленого газу накриють американським скрапленим газом, то, відповідно, достатньо великий обсяг європейського, російського скрапленого газу, який сьогодні йде в Європу, буде викинутий з європейського ринку. І європейці це оформлять у вигляді чергового пакету, 18-го пакету санкцій, напевно, ввівши ембарго на російський скраплений газ. Таким чином, вирішивши питання з американцями, вони демонстративно покажуть, що от вони вводять санкції проти російського скрапленого газу. Тобто, з моєї точки зору, тут є от пряма залежність в результатах. Так само і, напевно, буде з російською пшеницею, яка постачається на європейський ринок сьогодні без будь-яких санкційних обмежень. Якщо з американцями буде домовлено, що американська пшениця буде приходити на європейський ринок, відповідно, ті обсяги, що сьогодні закупляються в Російській Федерації, будуть обмежені. Тобто, майбутній 18-й пакет буде дуже чітко кореспондуватися з тими умовами, в яких американці домовляться з європейцями з приводу торгівельних стосунків.
Як воно буде, наскільки воно буде, ну подивимося, час дуже швидко летить. Так що я думаю, що 18-й пакет вийде тільки після укладання цієї угоди з Америкою.
До речі, про Америку. От багато хто повідомляє, що Сполучені Штати найближчим часом точно не будуть посилювати будь-які санкційні обмеження щодо Росії, щоб, як вони думають, не відвернути її від так званого перемовного треку, хоча ми всі бачимо, що ці перемовини є просто затягуванням часу, но тим не менше, як ви вважаєте, оці перемовини між європейцями та Сполученими Штатами можуть якось підштовхнути Америку все-таки повернутися на оцей санкційний трек?
Ні, це абсолютно різні процеси. Навпаки, Америка на сьогоднішній момент яскраво демонструє, що всі проблеми європейського континенту – це проблеми європейців. Ну, принаймні, хоча б добре, що американці не відмовляються продавати європейцям зброю для подальшого постачання її Україні. Хоча б цей момент є позитивним. Тому що ми з вами чули певні моменти, пов'язані з тим, що вони взагалі не хотіли Україні давати дозвіл на постачання будь-якої зброї. А так, є шанс того, що це буде продовжуватися за рахунок коштів європейців. Другий момент, це також пов'язаний із відносинами Сполучених Штатів Америки і Європи. Американці ведуть достатньо активні перемовини з приводу виходу своїх збройних сил з європейського континенту. Ну, принаймні, їх контингент в 90 тисяч вони планують скоротити мінімум на 30 тисяч вояків. Причому основні місця дислокації, з яких вони виходять, це Східна Європа. Що це може мати, які наслідки? Дивіться, після Другої світової війни єдиний товар, який Америка дуже успішно продавала в Європу, це був товар під назвою «безпекові гарантії». Так історично складається, що на сьогоднішній момент американці повністю перекладають майбутню архітектуру європейської безпеки на плечі європейців. І вже на сьогоднішній момент європейці почали дуже серйозно замислюватися над тим питанням, а взагалі, чи є навіть теоретично дієвою п'ята стаття угоди про Північно-Атлантичну співдружність. А чи у випадку агресії Російської Федерації проти країн Балтії спрацює п'ята стаття, чи ні? Чи готові американці вписатися за країни Балтії, незважаючи на угоду на п'яту статтю? Сьогодні надзвичайно некомфортно себе почуває Фінляндія, яка постійно зараз в засобах масової інформації сигналізує про різке нарощування збройних сил на кордоні Російської Федерації зі сторони Російської Федерації і Фінляндії.
Ми чуємо подібні заяви від німецьких політиків, від польських політиків. Тобто Європа сьогодні вперше після Другої світової війни відчула, що вона лишається сама на сам зі своїми проблемами. При тому, що Європа – це ж навіть не конфедеративна держава. Європа – це об'єднання суверенних держав зі своїми специфічними баченнями, зі своїми інтересами. То, що на сьогоднішній момент Європа дуже сильно затрималася в процесі створення власної архітектури безпеки, говорять навіть самі європейські лідери. Тому дуже важливим на сьогоднішній момент є питання гарантій безпеки і для європейського континенту, і для України. І, відверто кажучи, поки що ті всі гарантії безпеки проглядаються без участі Сполучених Штатів, тому що Сполучені Штати сьогодні ведуть дуже специфічну політику. Їх загравання з Російською Федерацією, їх чіткі меседжі з приводу того, що вони готові з Російською Федерацією вести достатньо великі бізнес-проекти, в дійсності мають на меті відірвати Російську Федерацію, відірвати її економіку від Китаю. Але я думаю, що чим швидше адміністрація Трампа позбудеться цих ілюзій, тим буде легше для всього цивілізованого світу. Приїзд Сі Цзіньпіна в Москву, риторика, взаємна риторика Китаю і Російської Федерації говорить про те, що рівень взаємопроникнення цих економік настільки потужний сьогодні, що відірвати Російську Федерацію від Китаю є абсолютно нереалістичним з точки зору пропонування будь-яких там бізнес-проєктів або чогось. Тому, як на мене, Сполучені Штати Америки сьогодні плавають у власних ілюзіях, при цьому різко погіршуючи стосунки зі своїми давніми партнерами і союзниками.
Друзі, як ви вважаєте, чи дійсно зараз продовжить Захід сповідувати, принаймні американська частина Заходу, сповідувати цю теорію про те, що Росію можливо відірвати від Китаю? Пишіть, що ви про це думаєте, про таку їхню стратегію та те, як це відгукується на нас. Буде дуже цікаво почитати. Пане Олеже, а тим часом обговорюється, що принаймні Bloomberg про це заявляє, і ще ряд загальносвітових ЗМІ, про те, що країни G7 можуть опустити оцю нафтову стелю для Росії з 60 до 40 доларів. От у мене виникає питання, якщо в цей G7, в тому числі він може дослухатися до думок таких країн, як, наприклад, Китай, так, або таких країн, як Індія, хоча і вони і не є, наскільки я розумію, постійними членами там, то чи варто очікувати, що дійсно таке може відбутися, чи це просто порожні балачки наразі?
Ні, не варто.
Сполучені Штати Америки навіть відмовилися в спільному комюніке по результатам зустрічі з G7 в Канаді підтверджувати свою прихильність допомозі України і засудженню російської агресії в Україні. Вони навіть цього не хочуть робити. Про яке, вибачте, будь ласка, зменшення прайскепу? Зменшення прайскепу – це однозначно жорсткі нові санкційні обмеження на російську нафтопереробку. США ж чітко сказали, вони не збираються жодним чином збільшувати санкційний тиск. Так що давайте не будемо самих себе тішити ілюзіями, які будуть не справджуватися по визначенню. Не буде цього. На сьогоднішній момент Сполучені Штати Америки не будуть будь-змінювати якісь правила в світових стосунках, погіршуючи ситуацію російської економіки. І це в дійсності є величезною проблемою і для України, і для європейського континенту в цілому.
А тим часом міжнародний торговий представник України Тарас Качка заявив нашим українським ЗМІ про те, що президент Зеленський запропонував президенту Трампу торгівельну угоду, точніше угоду про вільну торгівлю між Сполученими Штатами та Україною. Що це може бути за документ та які зараз шанси на те, що це приймуть?
Ну, у нас з країнами G7 на сьогоднішній момент немає угоди про вільну торгівлю з Японією і Сполученими Штатами Америки. З усіма іншими є. Та, дійсно, Качка про це сказав, що був направлений лист Трампу з приводу поглиблення воєнно-технічної співпраці, з приводу підготовки угоди про вільну торгівлю, але Качка в кінці свого інтерв'ю сказав, що це самий початок роботи і це цілком може затягнутися на достатньо довгий період часу. Це перше. Друге. Американці не є на сьогоднішній момент для України великим торговельним партнером. Ми торгуємо з Сполученими Штатами Америки в реальній дійсності всього лиш там на 800 мільйонів доларів на рік. При тому, що купляємо в них більше, ніж на 3 мільярди. Більше ніж 50%, так, півтрильйона доларів, це з того, що ми продаємо в Америку, це вироби з чорних металів, на яких сьогодні є мито 25%. Американці ввели в квітні місяці цього року, в березні місяці цього року. Я не думаю, що Трамп піде на угоду про вільну торгівлю, знявши ці мита під формування цієї угоди. Тому, знову ж таки, це є довгий, складний процес, це є пропозиції української сторони. Поки що ми з вами бачимо, що будь-які пропозиції української сторони не знаходять швидкого відгуку зі сторони американців. Так що давайте не будемо знову ж таки тішити себе зайвими ілюзіями з цього приводу.
Ще одна країна, яка теж заявляє про деяку економічну активність із нами, скажімо так, це Польща. Прем'єр-міністр Дональд Туск офіційно заявив, що між Польщею та Україною скасовується безмитна торгівля. Наскільки сильно це взагалі вдарить зараз по нашій економіці і наскільки у нас великі економічні зв'язки з Польщею наразі?
Ну, це не тільки з Польщею, це з Росією, з Європейським Союзом. У нас 5 червня закінчується торговельний безвіз з Європейським Союзом. В результаті повернення квотного принципу постачання української аграрної продукції на європейський ринок, а це порядку 30 найменувань аграрної продукції, загальні збитки українських підприємств аграрного сектору можуть сягнути до 3 мільярдів євро. Це достатньо довга історія, яка тягнеться з 2022 року, коли були прийняті рішення щодо зняття квотних обмежень по відношенню до української аграрної продукції в зв'язку з тим, що у нас тоді було повністю заблоковане Чорне море. І єдиним шляхом експорту української аграрної продукції на світові ринки був транзит через Європейський Союз. В Європі дуже сильно преміальний аграрний ринок, він багатий. В Європі є дуже велика специфіка аграрного сектору. В Європі, по суті, аграрний соціалізм. 70% доходів європейського фермера – це дотації Брюсселя. Європейські аграрії є надзвичайно агресивні, захищаючи свої пільги і свої інтереси. І коли в нормальній конкурентній боротьбі з українськими виробниками вони не можуть дати собі ради, вони починають блокувати кордони. І ми мали достатньо чіткі прояви цього і в 23-му, і в 24-му роках. І вже на сьогоднішній момент остаточно прийнято рішення, що Україні повертається квотний принцип продажу аграрної продукції, який був до 22-го року, до початку активної фази бойових дій. Це зле, це недобре, це протирічить українському руху до Європейського Союзу, але це відображає реалії сьогоднішнього європейського аграрного ринку. Мені просто ще й цікаво подивитися, як європейці будуть обходити пропозицію американців подавати на європейський ринок аграрну продукцію. Тому в даній ситуації ми маємо з вами розуміти, що, ну, як на мене, це є надзвичайно складна тема для перемовин, тому що без української участі в аграрному європейському ринку наша європейська інтеграція дуже сильно затягується. Тому подивимося, як воно буде, яким чином це буде виглядати, але можу для українських аграріїв сказати, що сьогодні ситуація набагато краща, ніж була в 2022 році. Сьогодні працює зерновий коридор через Чорне море. Сьогодні через територіальні води європейських країн, наших партнерів, Румунії, Болгарії, нормально працює більш-менш експортно-імпортні рухи, які дозволяють експортувати українську аграрну продукцію, обходячи Європейський Союз, ті ринки, які ми традиційно присутні. Так що Торгівельний безвіз спрацював, він дав свої позитивні моменти. Зараз європейці від нього відмовляються, це їх право.
Чув таку думку, що це зараз пов'язано із виборами безпосередньо в Польщі, яка наразі головує в Раді Європи, і що вони цю тему не будуть ніяк підіймати і повертати нам цей статус, принаймні до того моменту, поки у них вибори не пройдуть. А далі якраз вже незабаром член...
Це не тільки Польща, це ж не тільки Польща, це і Угорщина, це і Словаччина, це і Франція. Тобто там не тільки поляки. Та, поляки, вони найбільш агресивні з точки зору захисту своїх національних інтересів, але там є купа країн аграрних, які на сьогоднішній момент також виступали проти української аграрної продукції на європейському ринку.
А наступним йде, по суті, головування Данії, і це вже буде, в певному сенсі незабаром, за кілька місяців. А як ви вважаєте, чи коли Данія очолить оцю Раду Європи, чи можемо ми розраховувати на певні перемовини про повернення цього пільгового статусу?
Та перемови не можуть бути, але ще раз повторюю, цілий ряд країн Європейського Союзу не хочуть пускати українську аграрну продукцію на внутрішній ринок. Данія тут нічого сама зробити не зможе. Так що в даній ситуації давайте не тішити себе зайвими ілюзіями. Дуже багато буде залежати від того, чим закінчаться перемовини з американцями. Тому що американці дуже жорстко налаштовані на те, щоб засунути в Європу свою говядину, свої зернові культури. Подивимося, як будуть опиратися ті самі польські аграрії американській яловичині. Ще один момент, який також треба розуміти. Я би хотів подивитися, які конкретно кордони будуть блокувати польські аграрії, коли на європейський ринок почне надходити американська аграрна продукція. Так що подивимося, я думаю, що деякі речі будуть дуже сильно мінятися в найближчий час.
Так, друзі, обов'язково пишіть у коментарях, що ви з цього приводу думаєте. І, пане Олеже, якщо дозволите, наостанок такий наш класичний бліц про те, що нас чекає найближчим часом, про інфляцію, про курс долара тощо, і про податки, а вже ж, та тарифи для населення. Давайте, напевно, з нашого вже всім знайомого курсу долара розпочнемо. Чи змінився прогноз ваш стосовно того, яким він може бути на кінець цього року?
На кінець цього року він буде на рівні 44-45, а середньорічний буде 43,5. Десь приблизно так воно буде.
Тобто на нього наразі поки що всі ці тарифні війни, які Трамп організовує, не впливають на те, який курс у нас.
Ну, ми знаходимося на глибокому узбіччі світових фінансових процесів. Ми така собі дуже-дуже-дуже велика фінансова провінція. Тому, по великому рахунку, нас це обходить стороною, тим більше ми дуже сильно прив'язані до макроекономічного фінансування наших партнерів, яке здійснюється в доларах. Якщо 26-й рік буде складним, тоді ситуація з курсом гривні буде інакша. А поки ми маємо тих 50 мільярдів доларів кредиту на цей рік, українській гривні нічого не загрожує.
Інфляція, якою вона буде найближчі місяці?
Літо почнеться, подивимося, що буде з погодніми умовами. Якщо будуть хороші погодні умови, інфляція піде вниз.
І наостанок, а вже ж про тарифи, про податки, що наразі обговорюється от в економічних колах, чи чекати нам підняття ПДВ, наприклад?
Міжнародний валютний фонд наполягає на піднятті ПДВ, він наполягає на запровадженні прогресивної шкали оподаткування доходів фізичних осіб, тому що Міжнародний валютний фонд прогнозує, що макроекономічне фінансування на наступний рік буде різко зменшено. Наскільки це правда, як це буде виглядати, сказати зараз важко, але в той же час ми чули заяву від пана Гетманцева, що нинішня Верховна Рада податки вже піднімати не буде. Подивимося. Все залежить від того, коли закінчиться активна фаза бойових дій і на яких умовах вона закінчиться, і які будуть гарантії безпеки для України. Від цього буде залежати і податкова база України, і курс гривні до долара, і дуже багато інших економічних показників.
Дякую дуже, пані та панове. Олег Пендзин, економіст, член економічного дискусійного клубу, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Дякую вам дуже. Друзі, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки та поширювати це відео, щоб більше людей дізнавалися правду. Дякую.